Твоє радіо.
Всім вітання, друзі! Це Твоє радіо 101,4 FM. Ми повернулися, і у нас сьогодні такий, ну, просто день гостей, день відкритих дверей. І дуже приємно сьогодні бути тут в ефірі разом з паном Андрієм Мазепою. Вітаю пана Андрія Мазепу, нашого. Ви завітали сьогодні з дуже класним концертом, Андрію. Я хочу презентувати, власне, для людей, які не чули гурт MAZEPA, якщо такі десь є, та? То послухайте. І якщо вам не сподобається, то йдіть до кардіолога, перевірте, чи у вас взагалі є серце.
Хай вам буде стидно.
<laughs> Так що така штука. Андрію, добрий день, вітаю.
Здоров, здоров, хлопці. Я радий, що сьогодні зайшов в ваші відкриті двері вашого радіо і радий бути в Дрогобичі нарешті з концертом, тому що
О, це дуже круто.
Ну, то вперше, я так розумів, в Дрогобичі.
Ні, так хлопці були.
ми приїжджали, навіть були у вас на ефірі. До речі, останній мій live в Дрогобичі, це ми грали отут на гітарах в вашій студії свої музони. Але
Певно, хтось з дівчат були, до нас не було.
була Іра Навроцька.
Так,
О, бач,
Та,
Іра, все.
запам'ятав.
запам'ятав, ну, а як же ж,
А
Важко її
я
Іру раз
забути.
яскравий.
побачиш, вже не забудеш, то правда, так.
Та. Тому, а сьогодні радий, що нарешті ми зіграємо в вашому молодіжному просторі в Дрогобичі, зіграємо свій концерт. Так.
Принагідно запрошуємо всіх, хто зараз бачить ми в прямій трансляції в Фейсбуку, в Інстаграмі, на Ютубі. Запрошуємо на концерт гурту MAZEPA сьогодні о 19:00 в молодіжному просторі. Це вулиця Ярослава Осмомисла, навпроти костелу, всі знаєте. Так що поспішайте, там кількість місць обмежена. Так що буде весело, буде цікаво. Ну і взагалі якісна українська музика, яку ви презентуєте, власне, в медіапросторі в сучасних умовах дуже важливо. Крім того, ти є фронтменом гурту MAZEPA, відповідно, Андрій MAZEPA, фронтмен гурту MAZEPA. Але музиканти, які з тобою працюють, це дуже досвідчені музиканти, так? Розкажи взагалі про саму структуру гурту, перш ніж ми перейдемо до вашої музики. З ким ти приїхав?
Сьогодні я буду виступати по-перше, хочу привітати вашого земляка Віталіка Гудзія. І я без перебільшення хочу сказати, що це легендарний український гітарист.
Так.
Можливо, люди в Дрогобичі, бачачи його вживу, не усвідомлюють того, що це реально легендарний чувак. Чому я кажу легендарний? Тому що ще 15 років тому, я пам'ятаю, як молоді гітаристи, ще не було навіть Ютуба, тобто десь якісь ще ВКонтакті ця забута мережа, але показували відоси, як чувак з Дрогобича грає, аж іскри летіли, хлопці не знали, чи це жива людина, чи це монтаж, чи це...
Угу.
Ну, коротше, це правда.
Так.
І тому, якщо говорити про структуру колективу, то я Вирішив так робити. Я беру в групу тільки тих людей, фанатами яких я є.
О, круто.
Фанатом яких я є, так. І ось зі мною працює Віталік Гудзій, з якого сьогодні день народження.
Якого сьогодні день народження, вітаємо!
Кожен дрогобичанин зобов'язаний сьогодні прийти в молодіжний простір і привітати його особисто. Також гітарист Муха Мухіч, теж легендарний чувак. І він працював в гуртах Тартак, Бумбокс та багато інших.
Бумбокс. Угу.
Зараз у них формація «Дно» дуже прикольна, чуваки розривають. Тобто подобається мені Володя, барабанщик мій брат. Ми все життя разом з ним. Тобто по крові ми не брати, а по факту брати, так стається.
Так є, відбувається.
<laughs> Так буває, і це конкретно він.
<laughs>
Тому тільки близькі люди, тільки повні однодумці і високі професіонали можуть.
Ну, Володя теж грав в Green Grey, так? Він був ударником Green Grey.
Володя теж багато з ким працював, і Грін Грей, і Аліна Паш, зараз концертує з Мариною Круть так само. Тобто він цілком затребуваний барабанщик, тому, бачите, вихватити таких людей на концерт в Дрогобич – це велике щастя.
Так.
А ще всі говорять, що ніхто з бас-гітаристом не хоче зустрічатися.
Ніхто не хоче зустрічатися з бас-гітаристом? Та, через то я ніколи нікому не кажу, що я бас-гітарист.
<laughs> Так, я ти підвів до цього. <laughs>
Я думаю, барабанщик, знаєш, там на соло вийшов Віталік, там шу-шу-шу, і
Ну, так. Саксофоніст просто розриває там жіночі серця, так.
всіх поплавив. І там той на басі стоїть, типу, <laughs> знаєш.
Так. Ми поламали систему, ми поставили басиста по центру композиції, все зробили так.
Ну, то унікальний гурт, я так розумію, такого ще не було ніде.
Насправді теж така історія, що ми завжди, коли збираємося з музикантами, такі джемсейшени і так далі, то завжди є там кілька гітаристів, кілька барабанщиків з басистами, завжди проблема.
Угу.
І я завжди брав той інструмент, який залишався, ну, все рівно без бас-гітари не виходить музики, як би там не було.
Так.
І спочатку це були такі ситуативні джемові історії, і от вони доросли до того, що я тепер в своєму ж колективі граю на бас-гітарі, і мені подобається. <laughs>
Музику, яку ви робите, як ти охарактеризуєш? Я часто читаю, наприклад, про українське бароко, так?
Ну, я тільки що хотів тут спитати, як так виходить, що років 300 вже MAZEPA і Бароко якось ідуть разом, знаєш?
Коли воно закладений нормальний фундамент, як, до речі, в Дрогобичі є такі будівлі, ти бачиш, що їм пару сотень років, а вони стоять і виглядають краще, ніж нові зараз побудовані.
Угу. Так.
Тому що якось правильно вони заложені, все. І дійсно тут є така паралель з Іваном Степановичем Мазепою, який 300 років тому хотів якісь нормальні сенси продукувати в Україні, культуру, Щоб це і візуально мало вигляд, щоб люди свідомо якось формувалися.
Він був філантропом, скажімо так. Тобто він...
Абсолютно. І мені здається, що зараз, тим більше під час війни, коли ти робиш якусь творчість, це по-любому, в тому числі і філантропство, <laughs> філантропія, як це сказати, так.
Угу.
Тобто, однозначно є якась місія в цьому, однозначно хочеться повпливати якось на свідомості людей творчо, через культурні методи, через м'яку силу. Здається, що це вдається, от, але роботи дуже багато.
Власне, ваш, ну, такий, скажімо, не тур, а ваша дорога до Дрогобича теж пов'язана з Віталієм Гудзієм, якого ми сьогодні згадували, і ще неодноразово будемо його вітати. Нагадаю, 19:00, молодіжний простір, можна піти і цій легендарній людині просто пожати краба, як то кажуть, і привітати, і, ну, і найперше бути на концерті рок-гурту MAZEPA.
Але жміть йому краба між піснями, не під час пісень, бо він буде грати на гітарі. Щоб...
Так. <laughs> І як Дрогобич тобі? Як і тобі, твоїм друзям ви приїхали сьогодні, ну, були вже перед тим у Дрогобичі. З чим асоціюється місто? Які от перші думки приходять, коли ти тут?
Значить, перші думки в мене про Дрогобич. Не знаю, як так сталося, візуально, якщо ми говоримо, коли в мене говорять Дрогобич, в мене зразу виникають оці червоні ваші будинки, така архітектура якась, яка, ну, ці цегляні, такі кам'яно-цегляні.
Угу. Угу. Угу.
Ніде в Україні я більше таких не бачив. От конкретно такої архітектури бачив колись на півдні Іспанії дуже подібні штуки, в Португалії бачив такі будинки, і бачу їх тут.
Угу.
І мені це підтверджує то, що тут вже давно жили культурні люди, які робили серйозні речі, які хотіли жити в достатку, ну, вони займалися чимось серйозним. Тобто, ясно, і це дуже, якщо говорити про асоціацію з Дрогобичем, то це ця асоціація. Також, ну, Христина Соловій, асоціація з Дрогобичем. Я її тут не зустрічав в цьому місті, але знаю, але ви ще і без, <laughs> і по черзі, і так.
Ми її тут зустрічали, і з Жаданом ми її тут зустрічали, і без Жадана, і Жадана без неї. <laughs>
<laughs> Ясно. Та ні, ну, місто. Що гарне місто. Тепер воно в мене, звісно, асоціюється з музикантами. Я знаю тут і Вову Андрієвського, знаю групу Мері, ми з ними дружимо.
Так.
Тобто, здавалось би, таке місто, ну, воно досить велике, я знаю, але невеличке місто, так, серед всіх українських міст, але продукує теж щось культурне. І є тут талановиті люди. Це дуже тішить.
Ну, мусимо сказати, що Дрогобич то мультикультурне місто, ми на прикордонні, тут завжди люди нові якісь приїжджали з новими якимись віяннями.
Так.
Тут навіть немає місцевих, чесно тобі скажу.
Ну,
От ти з Дрогобича, Андрій?
Я в Трускавці мешкаю.
Ну,
Ну, там мене Віктор Винник переманив, бо він в Трускавці теж, так що <laughs> якраз згадали
Та, він би зараз сказав.
Ну, бо там курорт, я розумію.
мене. Ну, та.
Курорт,
Я просто в певний момент зрозумів, що життя одне, треба його прожити на курорті, та й.
Та. Мушу ще одна асоціація така вже, можна сказати, що неприємна. Дороги у вас просто капець. І ми їздимо по Україні.
Та ну, та ж були зранку ще нормальні, то <laughs>
Зранку були ще нормальні.
Ну, стоп, спокійно, спокійно, ми забули попередити
що
Мені...
тебе, нам мер заборонив говорити про дороги.
Я розумію, та, а собі заборонив думати про це, напевно.
Ні, жартуємо, жартуємо.
Я не знаю, чи так можна говорити, ну просто це...
А що, а ти по Стрийській їхав, певно, вулиці? Та, 100%.
От у вас є одне таке кільце, яке треба просто, ну, об'їжджати кварталом. Я не знаю, ну це ладно, ми не будемо концентруватись на цьому,
Це на Стрийській, та.
Та, ми знаємо таке кільце.
але я мушу, ну, і просто є ж враження, ми говоримо про враження від міста, а це капець як важливо. Коли ти їздиш по всій Україні, вже зробили дороги між містами, ти їдеш, якось дивишся, милуєшся цим, заїжджаєш в місто і все, і думаєш, ага, ніхрена собі.
Ну.
От тут сьогодні я зловив таку штуку, але ладно, ну...
А може нова пісня буде якраз про дороги в Дрогобичі?
Може бути. В мене вже є така пісня, як, але вас я не можна в радіо так говорити такі слова, то я трошки перефразую.
<laughs> Що?
В мене є пісня, заготовка така, називається «Ніфіга собі все людям».
Ага.
От. Деякі слова замінені. От. Тому це якраз про це пісня, і вона чекає свого часу.
Ну, а ми тим часом теж послухаємо зараз на завершення нашої зустрічі, бо скоро вже будуть новини від Софії Савчин.
Та хотіли ще щось поговорити, що зразу вже?
Зараз вийдемо, поговоримо, поки будуть новини, щоб з Андрієм, з хлопцями говорити.
Зараз, давай ще поговоримо 3 хвилини.
О, з
Давай 3 хвилини, окей, давай.
Давай 3 хвилини, 3 хвилини, 3 хвилини.
радістю.
Про що ми будемо говорити 3 хвилини?
Ну, ми можемо пробувати.
Давайте не говорити дурне, давайте щось розумне. Зачинайте.
Так.
Зачинайте, так. Значить тако, дивіться, друзі, 19:00, сьогодні можемо прийти, мусимо прийти на концерт гурту MAZEPA, тому що це якісна українська музика, якісні просто враження мають бути у нас сьогодні від цього концерту. І можна квиточок купити просто на вході.
Можна, а я недавно спілкувався з молодими людьми, навіть проходив опитування, чого не вистачає в Дрогобичі, вони казали, не вистачає заходів, там того, сього.
Можна, все нормально.
Дорогенькі, о, маєте захід, вперед, шуруйте, давайте сьогодні покажіть просто в молодіжному просторі, як ви то вмієте.
В опери ходіть, так. Ну, сьогодні п'ятниця, після роботи можна собі.
Але то, знаєш, тут трохи є ще одна ситуація. Ми тут західноукраїнський греко-католицький халіфат у нас тут, <laughs> знаєш, то піст, то п'ятниця, ну.
Яка?
Ну.
Я не знаю, я римокатолик, в мене вже давно
О, бачиш, то я говорю...
Вже давно все пройшло.
<laughs>
все, я вже і забув за Пасху, <laughs> знаєш.
А, ну, бачиш, зручнесенько, та.
Ну, та.
Ну, мультикультурність, надіємо, вся надія на неї.
Так.
Так. Можна ще поговорити про те, що ми запланували, я вам швидко розкажу, тому що я вам не встиг розказати.
Ну,
Ми плануємо, ми вчора, 25 квітня, випустили нову пісню Plain Mode, яку ми...
А в нас вона є.
Та, у вас вона вже є, тому що ми друзі, вона так воно мусить бути, та.
Вона вже є, так.
Але Про цю новину ми зараз розкажемо, але в травні в нас вийде ще й цілий альбом студійний, класно записаний. І ми так хочемо, щоб всі його послухали. Тому підписуйтесь просто на наші соцмережі, вони всі доступні. MAZEPA Band ви знайдете в будь-якій із зручних для вас соцмереж. І стрімінг-платформ, до речі, теж. Користуючись моментом, хочу вам наголосити на цьому. То, що музики багато, вона гряде, ми не зупиняємось, ми розуміємо, що це важливо. Пишемо нові пісні, записуємо їх і спішимо презентувати людям.
Ну, а є якийсь, наприклад, напрямок, який от зараз, от, там, до повномасштабного вторгнення, там якісь пісні, там, от сталося вторгнення, і якісь певні теми або якісь такі якісь речі відпали, і от щось стало таким основним.
Однозначно, любовні теми, бо ми писали романтичні пісні, все, ну як, то, що, в принципі, шатало, може не то, що соплі, але ну, все рівно є переживання, навіть в мужиків є переживання якісь такі душевні.
Сльози, соплі, такі, о. Навіть
Мінімальні є.
Навіть лисих, та, всяке буває, та.
в лисих мужиків є переживання.
Що зразу я?
<laughs> От.
<laughs> Що саме лисий, то?
Але, звісно, під час війни ми пережили кучу переоцінок своїх особистих, зовнішніх, соціальних, ціннісних. І от якраз пісні під час війни конкретно про те, що як в башці все помінялось.
Угу.
Всі пісні, які написані під час війни, вони конкретно про то. Вони всі такі в форматі звернення. Я вже, ну, навіть як почути, є пісня «Моє» чи пісня «Не ти», вони всі написані в форматі звернення до слухача і про те, про що він думає, і як він до цього ставиться.
Угу. У мене навіть такі асоціації з вашою музикою, мені так деколи таке регі десь там залітає мені таким голосом.
О.
Дуже мені то подобається, тому що ну, непересічна музика, скажімо так, якісна, непересічна українська музика, яка от просто зараз фонтанує, і вона має бути, ну, твоє радіо. Ми тут скільки років, ми ні одної москальської пісні не включали за всю історію існування.
За це вам респект. За це вам респект. Ви одні з дуже небагатьох.
Ніколи. Ось, і тому ми з радістю зараз будемо слухати вашу нову пісню, яка свіженька, вчора випущена.
Найсвіжіше, дорогесеньке.
Найсвіжіше, так. Ексклюзивна прем'єра.
Там у нас навіть є така міточка. Ну то що, ще раз вам всім нагадаємо, сьогодні молодіжний простір, 19:00. Кидайте всі свої справи, відпишіться від всіх непотрібних речей і приходьте на концерт MAZEPA. Там буде файно.
А, і підпишіться на сторінки MAZEPA натомість.
Правильно, відпишіться від всіх інших сторінок.
<laughs> Так, тільки один, щоб.
Так.
Підпишіться на один гурт. Я зараз тут...
Будьте істинними галичанами. Так.
Ну,
То правда.
<laughs> Так.
а про це ми поговоримо вже наступного разу в ефірі.
Так.
Відкриємо тут тему, що то таке ті галичани?
Так.
Так,
Що то таке?
<laughs>
всім дякуємо. З нами був Андрій MAZEPA, фронтмен гурту MAZEPA, і ми побачимося, почуємося, вірніше, після новин на хвилях твого рідного радіо.
Дякую вам.
I turn on plane mode, ти не надоїдай мені, абонент не знайдений, я I turn on plane mode. Ти не надоїдай мені, абонент не знайде, не я пішов. Не хочу піднімати телефон, коли на ньому світиться твоє ім'я. Лалай, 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 лалай. Ти вибираєш жертву своїм словам, але чому повинен нею бути я? Лалай, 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 лалай. Якби я вмів стирати пам'ять людей, дзвінок до мене я би стер би з твоїх ідей, з усіх твоїх ідей. Твій голос голову паморочить, а попускає лиш, коли він замовчить. Коли ж він замовчить?
Ο αριθμός που καλείτε δεν χρησιμοποιείται. Καλέστε 11888 πληροφορίες καταλόγου ΟΤΕ και βρείτε ό,τι ψάχνετε. The number you have dialed is not in use. Please dial 11888 OTE Directory Inquiry Service and find the information you are looking for.
I turn on plane mode. Ти не надоїдай мені, абонент не знайде, не я пішов. I turn on plane mode. Ти не надоїдай мені, абонент не знайде.